Про ситуацію на передовій розпитаємо Сергія Волкова, військовослужбовця, представника 110-ї окремої механізованої бригади, яка працює на Донеччині. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів на те, що у куточку ваших екранів зараз з'явився QR-код. Це означає, що 110-й бригаді дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на генератори. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим бійцям. І поки ви донатите, пан Сергій розповість, наскільки цей збір, скільки генераторів потрібно, для яких потреб.
Дякую вам дуже за підтримку і за кожну гривню. Потрібні генератори для наших підрозділів, для усієї бригади мехбатів, батальйону безпілотних систем, стрілецьких батальйонів, для того, щоб виконувати задачі, тому що працюємо там в селах, скажімо так, в населених пунктах, де дуже часто немає живлення і світла, тому генератор і екофлоу засоби безперебойного живлення дають можливість ефективно працювати і знищувати ворога і тримати позиції. Дякую вам дуже.
Тож, будь ласка, просимо абсолютно всіх доєднатися до цього збору, допомогти нашим захисникам зібрати кошти. Давайте максимально спробуємо за період, поки ми от зараз будемо говорити, зібрати кошти для того, щоб військові 110-ї механізованої бригади змогли придбати собі найближчим часом ці 40 генераторів для своїх потреб. І, власне, поки люди донатять, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Ну, ситуація насправді дуже важка. Ворог планує, скажімо, обійти і захопити Велику Новосілку, а ми розуміємо, що це якраз стик трьох областей: Донецької, Запорізької та Дніпропетровської. От ви можете бачити кадри з цих колон броньованих, які маршем рухають регулярно на позиції побратимів, але знищуються по можливостям всіми засобами, артилерією, дронами і, що найважливіше, інженерними різними, дистанційним мінуванням і потужним в цілому мінуванням завдяки інженерним підрозділам бригади, які 24/7, 24/7 мінують ефективно і засобами там різними для того, щоб ця техніка не проходила ближче там до кілометра, до 2-3 кілометрів до позиції, для того, щоб зберегти життя. Тому що коли вони під'їжджають впритул, це вже жах для наших СПшок і стрілецьких підрозділів, тому треба їх тримати постійно на відстані. Ситуація критична, але ми робимо все для того, щоб зберегти позиції, відновити деякі позиції, контратакуємо для того, щоб, ну, скажімо, цей задум росіян вийти якраз на кордони Дніпропетровської, Донецької, Запорізької області обірвати.
Знову ж таки, звертаюсь до всіх наших глядачів. Зараз ви і почули, і побачили на власні очі, що відбувається, які навали ці орди відбивають наші захисники, які от хвилі йдуть. Ви самі бачили цю бронетехніку, яка пре і пре на наші позиції. Тож, будь ласка, доєднуйтесь.
Да, ви могли побачити навіть, да, побачити оцей, ну, у них, як правило, вперед іде танк з ребами і з засобами, от, обшити, зашиті максимально для того, щоб не уразили їх наші FPV-дрони. Але, тим не менш, це їх не рятує. Іноді буває так, що 5-7 влучань плюс міни не допомагають. Але саме кричуща і саме, ну, скажімо, величезна проблема в тому, що є перевага в особовому складі ворога, і якщо вони не знищені, вони розбігаються по посадках, а потім це великий клопіт для того, щоб їх вибити. Тому вони зараз намагаються відрізати логістичні шляхи до Великої Новосілки, і це один з дуже важких напрямків Донеччини для того, щоб вони умовно виконали там свої якісь там плани і місії, вийти на кордони Донецької області. Але над зусиллями, повірте, з втратами, з постійними накатами, це, ну, дуже, дуже важкими зусиллями нам вдається стримувати ворога на підступах до цих населених пунктів.
Тож, будь ласка, давайте...
Тому дуже дякуємо, да, дякуємо за підтримку, бо ну, попереду ще там свята і так далі, тому робіть подарунки, скажімо, військовим <laughs> під ялинку. Тому тут, ну, ситуація насправді дуже-дуже складна, але ми робимо все можливе і, повірте, надможливе, розуміючи їх задуми. Тому Велика Новосілка, Времівка має встояти для того, щоб тримати ворога подалі від кордонів Донецької, Запорізької області і взагалі не просувалися вони далі.
Пане Сергію, знаєте, на що я звернув увагу, от подивившись це відео, послухавши вас, що вони почали використовувати важку техніку. Буквально тиждень чи два тому ми з вами спілкувалися, вони ще йшли малими групами. Чому вони зараз змінили свою тактику?
Ну, тому що, по-перше, скажімо, в броні вони можуть завести більше людей на, ну, скажімо, там 15 людей, до, ну, там 17 до, скажімо, до позиції і викинути їх під прикриттям танків і так далі. Значить, це, ну, це свідчить про те, що, ну, скажімо, горить в них захопити і під, ну, населений пункт в найшвидші терміни. Але останнім часом у нас виключно, скажімо, броньована техніка великої кількості. І це тільки там один з штурмів, взагалі там терабайти цих відео по влучанню їхньої броньованої техніки. Але, ну, от, значить, що у них щось горить і вони максимально її застосовують, при тому, що відомо, що в них є певний дефіцит в броньованій техніці. Але ми бачимо от наживо, ну, як це відбувається.
Пане Сергію, на жаль,
Ні мотоцикли, ні іншими засобами, а виключно броньованою технікою.
наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Всім глядачам ще раз нагадую, що є QR-код, за яким можна задонатити на генератори для 110-ї окремої механізованої бригади.
Дякуємо вам.
Так само цю розмову можна подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що там, зрозуміти і побачити, що відбувається зараз на фронті, і задонатити, допомогти нашим захисникам бути ще міцнішими, ще сильнішими для того, щоб вони ефективніше нищили ворога на нашій землі. Дякуємо і глядачам, і вам, пане Сергію, за цю розмову. Бережіть себе і гарного вам вечора.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава. Я нагадаю, це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України, представник 110-ї окремої механізованої бригади.